Вітаю вас, мої друзі! Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, малюка сина, тата і маму. Подивіться і скажіть, де малюк син? Правильно. А чому ви так вважаєте?
Тому що він найменший.
Скільки всього жучків сонечок? Один, два, три. Отже, жучків сонечок всього три. А хто найбільший?
Найбільший тато.
Так, вірно. А хто менший за тата?
Менший за тата мама.
Дітки, подивіться і скажіть, хто йде першим?
Першим йде малюк син.
А другим?
Другим йде мама.
А третім?
Третім йде тато.
Наші жучки розлетілися. Подивіться, де син?
Син на пеньочку.
А де мама?
Мама під ялинкою.
Дітки, скільки всього зображень?
Всього зображень багато.
Дітки, подивіться, які гарні квіточки. Що ви помітили на квіточках?
На квіточках ми помітили цифри.
Необхідно посадити квіти на клумбу. Як ви думаєте, яка квітка буде першою?
Першою буде квітка з цифрою один.
Правильно. А яка буде другою?
Другою буде квітка з цифрою два.
А третьою?
Третьою буде квітка з цифрою три.
Необхідно посадити кожного жучка на свою квітку, а для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина?
На крильцях сина одна крапочка.
На якій квітці він сидітиме?
Він сяде на квітку з цифрою один.
Так, молодці. А скільки крапок на крильцях у мами?
На крильцях у мами дві крапочки.
На якій квітці відпочиватиме мати?
Мати буде відпочивати на квітці з цифрою два.
Так, вірно. А скільки крапок на крильцях у тата?
На крильцях у тата три крапки.
Де сидітиме тато?
Тато сяде на квітку з цифрою три.
Які ж ви розумники? Подивіться уважно на картинку. Необхідно поєднати цифру з відповідною кількістю квіточок. Так, все вірно, ви молодці. Дітки, пригадайте, чию родину ведмедик зустрів на галявині? Скільки їх було? Хто був найбільший? Найменший? Скільки крапок на крильцях у сина? У мами? У тата? Ведмедик і жучки прощаються з вами. Молодці, малята, та до нової зустрічі!